Будемо рухатися далі до нашого наступного спілкування. У просторі свободи доєднався український гурт «NAPEREXRESTI» з пі- з музичною прем'єрою «Діти війни», присвяченою дітям, які проживають жахливе сьогодення російської агресії. Ми вас вітаємо.
Слава Україні! Доброго дня!
Героям слава! І одразу перше запитання. Ваша прем'єра має велику місію для українських дітей проєктом «Діти війни». Ви спонукаєте прийти на допомогу дітям, які постраждали від наслідків агресії країни-терориста. Долучитися може кожен небайдужий українець. Ну, доволі скажу так, що важка тема. Розкажіть докладніше про благодійний збір і як взагалі виникла така ідея.
Е, ідея виникла ще давно. В принципі, як і у всіх свідомих українців, допомагати кожному. І в першу чергу діти постраждали від цієї війни більш за все, я вважаю, тому що діти, по першу чергу, ні в чому не винні і хочуть жити і мріяти далі. Тому, як ми написали цей трек, коли я писав цей текст ще ці, цієї пісні ще рік тому, тоді з'явилася ідея саме тоді допомогти вже тоді дітям.
А скажіть, будь ласка, як з'явилася ідея саме написання, створення тексту? Що надихало вас тоді на створення цього тексту?
Це дуже важка для мене тема, тому що писав я її в такої, в такій великій агонії, цю пісню, тому що події, які відбувалися тоді, нам всім здавалося, по-перше, це було емоційно важко. Зараз всі вже, ну, в, в хорошому сенсі звикли, вже всі мужні, всі розуміють, що відбувається. Тоді ще було складно уявити взагалі, що таке може бути. І я б сказав, що коли я писав цю пісню, надихався, на жаль, тим, що ми всі знаємо історію, навіть коли наш президент розповідав про хлопчика на побажаннях в Новий рік, він казав про те, що як загинула дитина, якій було всього два дні від народження, від російської ракети. І саме одна із тих жахливих подихів цієї пісні, щоб я її написав, це була якраз ця жахлива подія.
Ну, власне, ваш гурт є одним з небагатьох, який сміливо висловлює свої думки і в піснях і відверто піднімає такі непрості теми. Хто є автором ще потужних ваших ось цих робіт, які пронизують такі до мурах, зокрема, роботи «Діти війни»?
Дивіться, в нашому гурті я відповідаю за текст та я співаю, а Влад створює цю дивовижну музику, яку ви слухаєте, яка звучить в наших піснях.
А як глядач саме реагує на ось ці ваші потужні роботи? Який бекстейдж отримуєте?
Е, я би сказав, що це дуже, нам дуже приємно. До речі, дякуємо велике кожному слухачу, який нас підтримує, бо без вас нічого не було. Це все створюється для українців, створюється для людей, і люди дають дуже потужний фідбек. Дякуємо за ці всі коментарі, за ваші вуха, за те, що ви розумієте, про що ми співаємо і розумієте нашу музику.
Пане Максиме, ми дякуємо вам за глибину, тому що ваші е, твори – це дійсно, знаєте, а, ти замислюєшся. Тобто ці роботи, вони а, саме дають таку змогу відчути, відчути все, що проживає кожен українець. Ми з вами знаємо, що ви зустріли повномасштабну у Харкові. І в перші дні ви разом із усіма харків'янами волонтерили, допомагали. Як це, ось саме це вплинуло на вашу творчість і на глибину? От поділіться своїми враженнями, емоціями, як це було.
Так, на жаль, в мене, в нас чогось не вийшло, що Влад зараз до нас не приєднався. Ми б <laughs> разом з ним розповіли про те, як ми на початку війни, що ми <laughs> взагалі робили.
Я вже тут.
Ти, Влад вже тут з нами?
<laughs> Так, добрий день.
Влада, вітаємо.
Бачите, ми навіть тематично одягнені по темі нашої пісні сьогоднішньої, бо для нас це має велике значення, як ви вже сказали, тому що ем, ми б е, хотіли не просто да, випустити цей трек, а дійсно допомогти дітям. І коли ми були в Харкові, ми перші дні, ну, перші, пер, перші дні, я б сказав, взагалі всі були в такому коматозі великому, але ми зібралися і волонтерили, допомагали один одному. Харків незламний. Всьому Харкову великий привіт, і я знаю, що ми з вами і ви з нами також.
Ми з вами також, і ми раді, що доєдналися вже вас двоє. І, Владе, вітаємо. Як, ось хочеться спитати, як ваші емоції, тому що сьогодні у нас прем'єра, ми всі побачимо, ми спілкувалися з приводу збору для дітей, і розкажіть саме вашу, вашу історію, як ви це все відчуваєте зсередини, тому що це, знаєте, велика місія.
Доброго дня.
Як ви себе відчуваєте з приводу того, що ми сьогодні будемо відкривати, говорити про збір для дітлахів, ось саме з вашого боку?
Я вважаю, що ми потрібно допомагати кожному, і діти – це наше майбутнє. Ми, ми, ми повинні зібратися і зібрати кошти для шістнадцяти дітей і допомогти їм. Це не таке складне питання, тому, люди, долучайтесь до збору, дивитесь наш, нашу творчість, наш кліп.
Так, друзі, я хочу доповнити Влада, ось символ нашого збору. У мене в машині він є, це наш медведик такий, який символізує наш збір для благодійного фонду «Зроби добро». Тому, друзі, слухайте наш трек, і всі, все є в описі під цим треком в Ютубі. Ви можете знайти любу інформацію, особливо подивіться е, листи, які дітки пишуть, що їм потрібно. Це все відкрито, ми все продемонструємо, щоб всі все розуміли.
В Інстаграмі за Ви можете перейти та подивитись листи.
Пане Владиславе, а в мене питання ще до вас, пан Максим на нього вже відповів. Що вас надихає зараз творити? Як ви створюєте ось ту музику? Тому що пан Максим сказав, що він відповідає за слова, а ви більше за музику. Що вас надихає творити зараз?
Е, ну, мене цю музику надихнула е, такий день, як Хеллоуін. Це такий день е, жахіть. І е, жахіття в нашій державі е, саме зараз так виглядає, як у кліпі.
Так, я хочу доповнити, що історія цього треку, коли ми його створювали, Влад написав музику саме, в принципі, на Хеллоуін ще рік тому. І ця, я почув цю музику і зрозумів, що за слова і що за трек повинен бути на цей інструментал. Це така коротка історія нашої цієї пісні.
Це, це був, це був наче саундтрек, е, але Макс відчув цю музику та зробив дуже важкий текст, глибокий, з глибоким смислом для нашої країни.
Ну, власне, ми ще послухаємо потім пісню, так, після нашого з вами спілкування. У мене ще питання, ось ви так активно волонтерите. Волонтерство та благодійність, яким ви почали займатися з початком повномасштабної війни. Які наразі у вас плани саме виступів? Чи плануєте ви якісь благодійні концерти, чи плануєте якось підтримувати також благодійно військових, там виступати перед військовими? Ось більш детальніше, будь ласка, про ці плани.
Сто відсотків ми плануємо все попереду. Спочатку нам треба, щоб у нас був великий відклик від наших слухачів, які нам допоможуть в цьому. І тоді ми зможемо і виступати, і скоріше випускати нові пісні. Так як ми також, ну, Влад працює, я служу в Зе Се У, тому час, який вільний в нас є, ми присвячуємо творчості і, в принципі, готуємось до майбутніх виступів, особливо волонтерських, особливо для військових. Все це буде попереду.
Тобто ми че-, ми чекаємо вже.
До речі, я вже, до речі, я вже допомагаю Зе Се У.
Так.
У мене батько служить з чотирнадцятого року, і в мене є така міні-команда, яка вже допомагає з початку повномасштабної війни.
Так, якщо, якщо можна сказати, у нас також зараз ще не закритий збір на пікапи для Зе Се У, ви можете подивитися у нас в Інстаграмі, також долучайтесь, друзі, будемо дуже вдячні.
Так.
Дякуємо, Максиме. І е, з приводу військової служби в Зе Се У, так? Як вам взагалі вдається поєднувати і творчість, і службу, а, і ну, не зупинятися? Тому що ви робите добру справу і ви дійсно спонукаєте людей допомагати як дітям, так і військовослужбовцям. У вас велика така, знаєте, благодійна діяльність, і ще ви служите. Як вам це все вдається? Поділіться, будь ласка.
Я відповім коротко. Дякую моєму командирові, дякую всім побратимам, які розуміють, що я творча людина і дають мені шанс, і дають мені іноді час займатися цим. Дякую велике.
Дякуємо за розуміння командира, тому що, знаєте, ви і на фронті, і на музичному фронті, і тим паче, що е, ваша музика, вона не схожа ні на, ні на що інше. Тобто ви дуже відрізняєтесь, у вас сенс, у вас...
Так, я хочу сказати, я вибачаюся, але я хочу сказати, що я не на фронті, мені не потрібна медалі, які я не за-, не заслуговую.
Так.
На, я в військах, які допомагають. Я не більш казати не можу, але я не сижу в окопі. Я не хочу собі присвоювати якісь геройських звань. Дякую.
І ми вважаємо, і ми вважаємо, що творчого фронту не існує. Є творчий тил.
Ми за творчий тил.
Тил.
А, власне, е, знаємо, що е, у вашій пісні є е, п'ять помилок у слові «війна». Про що, про які помилки, власне, йде мова, якщо можна більш детально розкажіть?
Мається на увазі, що в кожній букві є помилка. Все дуже просто.
І насправді війна, е, п'ять помилок – це життя. Ну, так, принаймні так ви висловлювалися.
Так.
Так. А, так, так, так.
Теж, теж п'ять слів. П'ять букв.
І з приводу вашої відеороботи «Діти війни», а, чому саме такий кліп?
Е, який саме ви маєте на увазі?
А, ну, ось дивіться, а, з приводу того, що там є колясочка дитяча, і вона спалахує.
Драматичний?
Тобто, хто був автором саме такої творчої задумки, саме такої картини, щоб показати?
Е, Макс був режисером, і він створив це. Була така ситуація, що е, померла жінка з дитиною, котрої було сорок вісім годин. І е, в треку це упоминається. Це ідея.
Я вибачаюсь, мене, мене чутно? Мене чутно зараз, бо я зірвався з зв'язку.
Так, так.
Так, е, е, і наскільки я знаю, до речі, це одна із моїх мрій – знайти цих батьків. І наскільки я знаю, жінка жива ця, в цій історії. Загинула саме дитина маленька. Ось, тому е, кліп символізує те, цей ліс, який ви бачите в кліпі, ця дитина. Е, ліс символізує ось ту, знаєте, безкінечність. Зараз всі в таких пошуках, всі в, знаходяться в цьому емоційному стані. Це якраз символізує ця дійсність, ця обставина. І дитина, ми з Владом там, як її думки. Це те, про що думає дитина. Вона не може виговоритись, тому, тому що в дитини ще немає, <laughs> як у дорослого, таких е, способів вираження. А ми виражаємо її думки, її емоції в цьому кліпі.
А що було, е, власне, найважчого під час знімального процесу?
Дивіться, знімальний... <laughs>
Розпалювати коляску.
Так, згоріла не одна коляска, на жаль, е, поки ми це знімали. Та й взагалі важко емоційно також передавати ці всі е, моменти, тому що я навіть зараз це все, ви, ви нас питаєте, я це все, е, так, у мене такі флешбеки в очах вспливають, і це дійсно важко. І такий мандраж іде, тому що якщо це е, дійсно дуже передавати по правді, то це дійсно важко. Взагалі весь зйомочний процес, це завжди, здається так, ви подивилися кліп, люди подивилися такі, і ну прикольно, там здорово, сильно, супер. Але сам процес – це дуже такий скрупульозний момент, тому, в принципі, весь процес – це важлива річ.
І вам вдалося передати цю глибину і цю важливість, і те, що переживає кожна дитина, тобто українське сьогодення дитини. І це все, ну ось він до мурах. Тут просто кліп, кліп до мурах, і ми дуже вам вдячні, що саме ось цей кліп і збір для дітлахів, тому що це також важливо, так, для Збройних сил України, для наших воїнів.
Дякуємо велике.
Ми постійно так збираємо, допомагаємо. І потрібно завжди пам'ятати, що є наше маленьке покоління, яке зараз зростає і про яких також треба піклуватися, також допомагати. І взагалі вже є відгуки, які вам більш за все запам'яталися від людей, які вже прослухали вашу композицію?
Я б сказав так, що, в принципі, було дуже складно тримати цей трек цілий рік і не випускати його. Ну, були різні причини для цього. І ті люди, які слухали вже тоді, це мої знайомі, Влада знайомі, цю пісню. І зараз, якщо людина слухає цю пісню, я ще не зустрів не одну. Я ні, не одну байдужу людину ще не зустрів, яка сиділа би і казала, ну, прикольна там пісня і все. У всіх моторож після цієї пісні, сльози, і я бачу емоції людини. Я розумію, що це дуже важко все сприймати, але це правда, і треба визивати цей правильний катарсис у людини, щоб спонукати її до дій, щоб ми ні, ні в якому разі не забували, якою ціною зараз добувається наша перемога, і якою ціною взагалі ми дізналися всю правду, яку зараз знаємо.
Дякуємо, така потуж-, потужний меседж від вас. І в мене ще е, пара запитань. Е, скажіть, будь ласка, е, які, які у вас творчі плани на майбутнє? Е, чи плануєте створити вже якусь наступну таку ж е, пісню?
Великі плани, Влад, так?
Ми зараз, ми зараз створюємо в іншому напрямку. Це буде... Ми ні, троши, трішки відійшли від війни і створюємо лірику більше.
Ну, Влад має на увазі, що зараз наступні пісні в нас будуть, просто дуже не хватає зараз всім в житті справжнього кохання, і нам <laughs> також його не вистачає, бо це єдиний сенс, я вважаю, життя.
кожного військового, який зараз на фронті, у кожного волонтера, людини, яка живе, та не тільки в Україні, кохання повинно бути на першому місці. Це сенс нашого життя. Тому зараз дуже хочеться випустити наступні пісні про, саме про цей важливіший меседж. Але поки «Діти війни» і цей трек ми будемо зараз дуже потужно розповсюджувати і дуже потужно працювати над ним.
І наостанок, напевне,
І ми дуже сподіваємося на вашу підтримку.
так, так. Сподіваємося, ми ще потім з вами зустрінемося вже після того, як вийде і ваша наступна пісня. Також поговоримо і про неї. Чекаємо тоді прем'єри наступних ваших пісень. І наостанок, що ви хочете побажати Україні та українцям?
Я хочу побажати гарного настрою в ці такі дні. Зараз іде дощ, така атмосфера дуже підходить для нашого кліпу, для нашої творчості зараз. Але все-таки ми всі живі і давайте будемо позитивні, більш намагатися думати о кращому.
Давайте тримати себе, тримати один одного, допомагати один одному. Я б хотів побажати всім не забувати ні в якому разі, і ще раз повторю, якою ціною зараз ми з вами спілкуємось. Дякую кожному воїну, дякую кожному свідомому українцю, який допомагає, який щось робить для нашої країни. І кохання, кохання і кохання. Я бажаю кожному з вас.
Дякуємо, Максиму, дякуємо, Владе. Нагадаємо, що з нами у прямому ефірі був український гурт «NAPEREXRESTI» з музичною прем'єрою «Діти війни».
Мам, тат, чому так чую страх? Тут танк, тат, мам, дім в хлам. Мама, ти мені казала, чудеса бувають, я не розумію, де вони, де вони, де? Що вони за демони, мам, жуть, та куди веде мене маршрут? Знову до підвалу, бо диму буде немало, бо диму немає, мама, я напевно сплю зараз. Чому темно та всюди хаос, взагалі-то люди, мама, що з ними сталося? Кулі скрізь, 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 really, крінж, крінж, крінж. Треба почекати нам ленд, ліз, та коли бомбили до підвалу ледь вліз. Тут дяді з автоматом залітають в тік-ток, моє тата мати перевірити урок. Оце дивина, це не моя вина, що у слові війна. П'ять помилок, п'ять помилок, п'ять помилок. Бог відправ їх на перездачу. Це не заробити автоматом. Там п'ять помилок я наперед бачу. Оце тобі на, оце дивина. Тисячі людей прийшли рятувати дітей від їх батьків. Ви є батьки. Ось вам від дітей війни. А. Я за маму тебе вб'ю, я за тата тебе вб'ю, за бабусю, за дідуся, за кота і за сім'ю, закатаю я за брата, закатаю за сестру. Я за маму тебе вб'ю, я за тата тебе вб'ю, за бабусю, за дідуся, за кота і за сім'ю, закатаю я за брата, закатаю за сестру. Перші букви алфавіту тепер знаю, З С У.
Мам, тат, чому ж так? Мені ж два, два дні, два дні на землі. Мама, ти ж мені казала, чудеса буває, та я знаю, що є вони, є вони, є. Мама, ти мені співала колискову. Я не розумів слів, але розумів мову. Та ракети полетіли на будинок, зупинила та людина мою сорок восьмою годину. Я ніколи не загину, чуєш, мати моя мила, буду жити твоїм тілом, буду жити, жити. Діти війни, діти, діти, лютий поверни нам квітень, квітень. Треба нам повірити, що скоро вже весна, бо ми заморилися від болю у веснах. Скільки зачитав в цьому треку слово мати, та ми будемо жити, мама, а не виживати. Нас не залякати буде вашими солдатами. Діти війни вам хочуть сказати, що я за маму тебе вб'ю, я за тата тебе вб'ю, за бабусю, за дідуся, за кота і за сім'ю, закатаю я за брата, закатаю за сестру. Я за маму тебе вб'ю, я за тата тебе вб'ю, за бабусю, за дідуся, за кота і за сім'ю, закатаю я за брата, закатаю за сестру. Перші букви алфавіту тепер знаю, З С У. Мам, тат, чому ж так? П'ять помилок, п'ять помилок, п'ять помилок, п'ять помилок, п'ять помилок, п'ять помилок. Бог відправ їх на перездачу.